Всім привіт! Це магазин Fishka Shop і з вами Артем. І як ви зрозуміли, у нас сьогодні буде анбоксинг. В першу чергу я би хотів подякувати за сьогоднішнє відео, це Михайлову Олегу, тому що саме він надав нам цю бомбезну коробочку для огляду. Дякую тобі, Олег, щиро. Від ці-, від цього колективу Fishka Shop. Ну що ж, почнемо. Сама коробка у нас доволі м'яка. І в порівнянні з коробками Warcry або Underworlds вона, ну, м'якіша. Але в принципі це не завадить вам отримати мініатюри цілі і неушкоджені. Ну що ж, а м, спершу ми бачимо тут самий крутий арт цих армій. От, якщо чесно, оцей хлопець мені не дуже подобається. Оці їхні мутації з е, дзінчитовські, то вони мені від, від, мене вони відвертають від себе. Але кому як. Хто, хто полюбляє, до речі, дуже легко конверсити. Можна просто обрізати людей і тупо паяти ці мініатюрки. Ну і, звісно, ельфи. З іншого боку, ця коробка ось має таку складову. Коротко описано її склад. Це у нас базова книга правил, потім у нас книга кампанії, токени, варскроли і, звісно, п'ятдесят п'ять мініатюр і купа, купа, купа пластику. Ну що ж, розгортаємо. Ну і спершу, звісно, будуть мініатюри. Угу. Це якраз Тзінч і ельфійка. Дуже маленькі спруйки, але ну, вони зазв... як зазвичай. Ось такий у нас Тзінчит. І це у нас Вінарі. Дуже тоненькі мініатюрки і ці посохи. Будьте обережні, коли будете знімати. Але виглядає дуже гарно. До речі, дивіться, ця Вінарі стоїть на каменючках і разом поруч з ними таке маленьке деревце, ніби як бонсай. Дуже, дуже круто виглядає. З цього боку воно ще гарніше. Ну а далі ми підемо по всім іншим мініатюрам. Це у нас сентінели, скоріше всього, да? То і вони всі однакові.
Ось такі. О, дивіться, дуже багато пташечок. Пташечка, пташечка. Ну, це вони там, скоріше всього, що дуже сильно товаришують з яструбами. Є один у них там. Ось він. Колчани зі стрілами. Якщо я правильно розумію, це у них на лукі три тетиви. Або якась така одна, а зверху три сходиться, щоб далі стріляти. Дзангори на дисках. До речі, от диски у них дуже класні, мені дуже подобається. Дуже кру- круто вони їх проробили, і е, саме, саме в цьому, от, мені здається, їхній кайф. І так само дуже тоненькі деталі. Будьте обережні, не зріжте комусь зайве вухо. Ось тут. Це з іншого боку виглядають так. Дзангори. До речі, є багато різних варіацій з їхніми мордочками. Яку захочеш, таку і ставиш собі. Ось тут. Ось. Ну, в принципі, типова для них спруйка. А це ріг. Це ж такий самий. Це вже аколіт, якщо не помиляюся, так? Так, ось шоломи їхні. Щити дуже прикольної форми, так ніби як ромби якісь, як крапелька. <laughs> Цей верещить, ніби його душить. Ну і ще одна схожа спруйка така ж сама. Далі ельфи пішли. До речі, ельфи з своїми цими стягами на спинах мені доволі сильно нагадують е- самураїв е- японських. Вони теж носили такі для того, щоб себе розпізнавати. Так само вони повдягали такі стяги. Різноманітні варіації мечів. Ельфи. А ось їх голови, якщо роздивитися. Ось, ось.
А це райдери. До речі, дуже круто, що їх тут поклали в цю коробку. Ось так от. Тонкий довгий спис. Символіка всяка різна. Щось, знаєте, на кшталт поєднання крилатих гусарів разом з самураєм. Ну, це для мене, тому що, бачите, ось шоломи у них разом з пір'ям на голові. Звісно, у крилатих гусарів польських було набагато довше, але тут щось схоже також на це. От, ну і ці самурайські е, флажки, які вони мають у себе на спинах, теж, для, теж щось нагадує з японської культури. Ну, а це схожа спруйка, така ж сама, як попередня. Тільки більше списів, більше всього. І коники. Коники, до речі, гарні. І ці коники мені більше подобаються, ніж коники в Lord of the Rings, тому що там, будемо відверті, вони трошки, трошки не стараються. Дуже класні шоломи, погляньте. Ось так вони ззаду виглядають. Так, ну що ж, продовжимо. Основну частину ми закінчили, а тут у нас залишилась макулатурка. Age of Sigmar. І, звісно, крутий арт. Для всіх поціновувачів, хто колекціонує такі штучки. Класна тема. Але шкода, що вона інколи не залишається ціленькою. Нічого. Купа підставочок. Так, це у нас базова книга правил. До речі, круто, що вона така маленька і, ну, поклав собі у кишеню, ну, не в кишеню, але, наприклад, наприклад, у портфель, і все, і носиш з собою. Навіть невелику сумочку. Так, все, ми приступимо далі. До речі, артів могли зробити трошки більше. Варскроли. Ага, ось так от. Ось такі, прикольно. На кожного юніта сентінели.
Дзангор Хост. Кайрік Аколіти. А це що у нас таке? Ага, це у нас Дзангор Енлайтер. Керслін. Головний поганець цієї коробки. Ванарі Блейд Лорди. Енлайтер. До речі, дуже гарна дівчинка, так намальовано круто. Так, з варскролами закінчено. Тепер ми приступаємо до... Це у нас Arcane Cataclysm, це книга кампанії. О, то тут, до речі, всім поціновувачам дуже круто, тому що тут дуже багато лору. Лору про е, ельфів, лору про дзангорів і м, прикольно мапа. І коротко про цих юнітів. Блейдлорди, сенешали, сценарій Enlighter, Даунрайдери, Сентінели. А ось Сентінел з е, яструбом. Так, з яструбом. Дзінчити. От чесно кажучи, чесно, тут ще хлопці гарні. А оце те, що його об'єднали з Тімчуком. Хоча, хоча, кому як, кому може бути і навпаки подобається така тема. Тому напишіть нам про це в коментарях, якщо ви справді полюбляєте саме такі комбінації мутацій, то буде цікаво знати про це. Можливо, я один такий, кому це не подобається. Дзангори – це той ріг, який в литниках, прапори. Дуже класно зроблено. Дзангор – мутант. Дзангори на дисках. От я люблю такі книжечки, вони як маленький артбук. Єдине, що тут тексту дуже багато, але дуже гарно, що вони зробили вставочки з цих е- додаткових малюнків, і це виглядає по-прикольному. Не просто так гортаєш і читаєш, а воно трохи додає якогось, як то кажуть, інтерактиву. Ну і їхні листи.
Ось так. Так, і у нас ще залишилось ем, токени і лінійки із картону. Ну, я не знаю, Олег, що ти з ними зробиш. Можливо, ти їх відразу і викинеш, але, в принципі, токени дуже класно підуть. А от лінійки, не знаю, вони із-за того, що вони з картону, скоріше всього, що, на жаль, вони відразу, ну, не відразу, але о, скоро їм прийде, прийдеться сказати до побачення. Але як колекційна штука, дуже класна штука. І останнє, це в нас залишилось, да, як складати різні варіації. Ну, в принципі, ось доволі багата, багата варіація е, щитів. Дуже класно. І ось те, що я казав, мордочки один, два, три, чотири, дванадцять різних штук. А це все. Наш огляд підходить до кінця. В принципі, дякую за те, що ви подивилися. Що хочу вас попросити, це поставити лайк, а хто не підписався на наш канал, звісно, підписатися. Ну і Олег, ще раз тобі дякую за надану коробку. Гарної тобі гри. Всім до побачення, підписуйтесь, лайки і до нових зустрічей.